Без аналогів по ціні, площі та якості ремонту. Це 18-поверховий житловий комплекс «Фаворит», що розташований по вулиці Артилерійська, 4В. Закрита доглянута територія, підземний паркінг, поруч розташований житловий комплекс Кадор Сіті, у кроковому доступі Артилерійський парк, парк космонавтів, Середньофонтанська площа, проспект Гагаріна, нині проспект Лесі Українки. І ось саме в цьому комплексі «Фаворит» у нас у продажу неперевершена трьохкімнатна квартира площею 105 квадратних метрів. При виконанні ремонту використовувались тільки якісні матеріали, виключно італійських брендів. Наша квартира перепланована в велику кухню-вітальню, дві окремі спальні та два окремих сан.вузли. Вся підлога у вітальні та в санвузлах оздоблена плиткою керамограніт. Стіни оздоблені каменем травертин. Це наш перший санвузол, тут встановлено бойлер, вся сантехніка німецького виробника фірми Грох. Щодо нашої кухні, кам'яна стільниця, повна комплектація по побутовій техніці. Тут у нас вбудована і пральна машина, і посудомийна машина. В мийці вбудовано подрібнювач, варильна поверхня, витяжка, а також вбудовані мікрохвильова піч та духовка. Панорамне скління, дуже гарний краєвид в сторону міста, видніється край моря. Тут дійсно гарні неповторні пейзажі, адже наша квартира розташована на 15-му поверсі 18-поверхового будинку. І знову повертаємось до кухні, вбудований холодильник, окремо вбудована морозильна камера, передбачене місце для кавомашини, невеличка барна стійка. Далі у нас розташований просторий шкіряний диван ліжко італійського виробника. Встановлено потужний кондиціонер. І тепер дивимось наш другий санвузол. Він у нас з вікном, тут у нас встановлена душова кабіна. Слід зауважити, що в двох санузлах у нас система тепла підлога. Дійсно якісний сучасний ремонт, тут ще ніхто не проживав. Ви можете стати першим власником цієї квартири. І далі у нас на огляді дві окремі спальні. Це спальня може бути або дитячою, або кабінетом. Також встановлено кондиціонер. Звідси у нас красивий вигляд в сторону моря, в сторону міста. І далі друга спальня, це батьківська спальня, де встановлена двохспальна кровать, комод і шафа-купе. Звідси у нас відкривається чудовий краєвид в сторону Кадор-Сіті, кондиціонер. Ця квартира вже завтра може бути вашою, тож пишіть, телефонуйте. З вами була я, ріелтор Власова Тетяна. До зустрічі на відеооглядах.